Біатлон. Буквально годину тому, як закінчився черговий етап Кубка світу з біатлону саме в програмі естафет. Тому що саме естафети ми використовуємо для нашого батлу, біатлонного батлу. І таким чином ми маємо вже результати по нашому п'ятому і шостому туру батла і по естафетам в Обергофі в Німеччині. В суботу, 10 січня, була жіноча естафета 4 по 6 кілометрів. Сьогодні в неділю, 11 січня, чоловіча 4 по 7,5 кілометрів. І на відміну від першого естафетного дня в Оберхофі, коли всі учасники нашого біатлонного батлу прогнозували француженок, і всі отримали по 5 балів до заліку, вже на другий обергофовський естафетний день, саме сьогодні в неділю 11 січня, прогнози були нерівними. Нагадаю, троє було за французьку чоловічу естафетну команду, а двоє за норвежську. Якраз таки норвежці сьогодні в естафеті і виграли Обергоф. А Франція прийшли другими. Тому, хто прогнозував Норвегію, чоловічу естафету, отримують по 5 балів, хто Францію по 4. Таким чином, за 2 дні Денис Боровіков 5 і 5, 10 отримує. Геннадій Боровік 5 і 5, 10. Славкін син 5 і 5, 10. Толкін Берчимбетова 5, 4, 9. І я 5, 4, 9. А в сумі за 6 турів виходить наступна картина. Славкін син 25.
Денис Боровиков 24. Я 24. Толкін Берчимбетова 23 і Геннадій Боровік 15. І одразу, друзі, даю натяк, навіть не натяк, а анонсую. Скоро, буквально одразу після завершення Оберхофа, турнір Рупольдінг. Також Німеччина, і там також буде естафети. І жіночі, і чоловічі. Таким чином, після Рупольдінга по естафетам буде перекур, тому що буде підготовка по естафетам саме до Олімпіади. Там буде етап Кубка світу, але без естафет. Естафетний саме біатлон після Рупольдінгу буде відпочивати до Олімпіади. А Олімпіада вже буде першу декаду лютого. Тому це відео у нас присвячене підсумкам по п'ятому і шостому турах нашого біатлонного батлу. Дякую за участь. Не забувайте про наші правила. Вони опубліковані і в нашій Facebook групі MASTER CLASS, і закріплені в нашому телеграм-каналі. Так що підписуйтесь на всі соціальні мережі, я є кругом. Посилання до них у першому закріпленому коментарі. Дякую за вашу підтримку, активність. Не забувайте підписуватись на наш канал. Лайки, коменти – це також важливо. Хочете подякувати ви, реквізити в описі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, до зустрічі, всім па-па.